Агрофірма «Прометей» має свої лани як на Коломийщині, так і на Снятинщині. Вони чи не найбільші орендарі землі у двох районах, не враховуючи агрохолдингів. Керівник господарства Орися Книшук задоволена нинішнім урожаєм. Каже, що сподівається, що він буде не гіршим за минулорічний.
В сільськогосподарському виробництві виробничий процес є нерозривний і посівна переходить у зелені жнива, зелені жнива плавно переходять у нормальні жнива, потім силосні жнива, кукурудза, соя і на завершення доробка усіх овочів. Тому це є такий круглорічний процес. В даний момент збираємо зернові, збираємо пшеницю, ячмінь, горох. І також уже відразу після збирання зернових іде передпосівна підготовка ґрунту, тому можете бачити, як працюють наші трактори, дискують зібрані поля з зерновими.
Агроном фірми Ігор Мельник каже, що в господарстві засіяно під урожай більше 1500 гектарів. Тут є зернові різних сортів. Гарно родить і горох. Також активно вже збирають городнину.
Зараз жнива – це головні роботи. І підготовка вже ґрунту після жнив на слідуючий урожай, тобто підготовка ґрунту до підпосіву ріпака.
Пишається аграріями і начальник управління агропромислового розвитку Снятинщини Василь Попенко. Він каже, що агрофірма Орисі Книшук чи не найкраща в районі. Аграрій залюбки відвідує поля агроформування. Розповідає, що район цьогоріч мав би бути із добрими хлібами.
Жнива ніякого року не були одинакові і не виключенням і цей рік. Як бачимо, що жнива почалися трохи пізніше традиційно, як у нас вони починаються. З одної це сторони і добре, бо чим пізніше жнива, тим більший урожай. Така вже є прикмета. Жнива почалися збирання озимого ячменю. І друга така особливість – це те, що опади перепадають і які збивають темпи збирання. Але це теж не дуже то страшне, бо господарства на сьогоднішній день мають потужну техніку, мають сушильні господарства і з даним питанням справляються.
За прогнозами синоптиків, серпнева спека дасть можливість аграріям вчасно і без втрат зібрати врожай. Сподіваються на це і в агрофірмах Книшуків. Із полів Снятинщини Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «РАІ».